Що відбувається на фронті, яка ситуація з нами вранці сьогодні? Військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, розпочнемо із лінії фронту. Які, за вашими даними, зараз задіють росіяни ресурси? Знаємо, що вони активізувалися на лінії фронту для того, щоб наступати.
Ну, вони активізувалися по всій лінії фронту, де вони раніше наступали. Тобто очікувати, що там десь знайдеться новий напрямок для наступу, про що там погрожувало нам пророкували та прогнозували різні зарубіжні інтернет-ресурси і газети, і там вони пророкували наступ на Харків, а то і навіть і на Чернігів.
Угу.
То цього, я думаю, поки що не буде, і вони будуть наступати, я маю на увазі росіян, по тих напрямках, що було раніше. Це Авдіївський напрямок, це,
Тобто йдеться про Донеччину і Куп'янськ, так?
ну, безумовно, так, Куп'янськ, Авдіївський напрямок, Бахмутський напрямок, там від Мар'їнки вони будуть обирати, де їм далі просуватися, або на Вугледар, або на Курахове. Ну, швидше за все, можливо, якраз на Вугледар, але там треба дивитися, що там буде далі.
Угу.
І вони далі будуть намагатися відвоювати свої позиції на півдні, те, що вони втратили під час нашого літнього контрнаступу.
А тобто ви вже до півдня перейшли поступово. На півдні будуть намагатися відвоювати. Ну, будуть намагатися, чи ми це їм дозволимо, це інше питання. А які сили у них на півдні?
Ну, там у них, <clears throat> якщо казати про Херсонщину, де вони там будуть намагатися збити плацдарм, там називалося десь порядка 70-тисячних військовослужбовців. І загалом на півдні, плюс ще Запорізька область, там теж десь приблизно така сама у них цифра, там від 50 до 70 тисяч військовослужбовців.
Угу. Наскільки це загрозливі цифри, чи ми вже неодноразово мали таку кількість окупантів і наші давали відсіч цьому?
Ну, поки що наші дають відсіч, там росіяни намагалися наступати, в тому числі і на захід від Роботиного, там в них були певні тактичні успіхи, але поки що загалом в них до кінця їм не вдається відвоювати позиції, які вони втратили під час нашого літнього контрнаступу. Загальна кількість росіян вона називалася, це десь близько 450-460 тисяч військовослужбовців загалом на території України. Ну, от, ця цифра, вона кардинально не змінюється, відповідно, казати, знову ж таки, я хочу повторитися, про відкриття якихось нових наступальних фронтів з боку росіян, ну, поки що немає сенсу про це казати.
Ви вже натякнули на те, що різноманітні закордонні інтернет-видання іноді пророкують якісь наступи, і вони ці їхні пророцтва не збуваються, чи їхні прогнози. Іноді ми самі кажемо, що насправді вони не дуже то, як то кажуть, в матеріалі і не дуже то розуміють ситуацію. А от зараз Джон Кірбі заявив, що Білий дім не виключає, що росіяни активізуються, коли земля краще промерзне. Ну, але оце краще промерзне, воно вже можна було його відносити десь до грудня, до січня, і вже начебто і щось там і промерзало, але особливої активності російські війська тоді не показали. То оце краще промерзне, це просто, ну, така, так би мовити, захожа фраза, яку використовують де тільки можна. Чи справді ще можливі такі наступи, якщо справді земля промерзне?
Ну, чому ж неможливі? Можливі, тобто тут треба перепитувати пана Джона Кірбі про те, що він мав на увазі. Але можна сказати, що, очевидно, він пророкує, прогнозує, що якщо вдарять сильні морози, то тоді Російська Федерація десь на якихось напрямках зможе ширше використовувати механізовану техніку. Ну, це, як кажуть, розхожий варіант, і коли ми кажемо про зимовий варіант ведення бойових дій, і, зокрема, про використання важкої броньованої техніки, колісної броньованої техніки, ми маємо на увазі, що це в широкому сенсі можливо, коли земля промерзає, і ця техніка може пересуватися по полях. В інакшому випадку треба використовувати дороги, а це полегшує для тих, хто обороняється, їхні завдання.
Угу. Зрозуміло. Втрата будь-якого клаптика української території, нехай і на певний час, вона завжди викликає такий, ну, острах у тих, хто стежить за інформаційною стрічкою, за інформаційними повідомленнями. І от відхід Збройних сил України від села Крохмальне на Харківщині для багатьох це теж було таким, знаєте, несподіванкою і, мовляв, ну як же так? Але ми пам'ятаємо, що наше військове керівництво вище завжди казало, що землі ми повернемо, а от людей зберегти треба. То що це змінює на цій лінії фронту?
Ну, дуже мало що змінює. Ясна річ, що це тактичний відхід. Ясна річ, що ті суміжні підрозділи, які стояли по обидва боки Крохмального, можуть мати проблеми через це, тому що ті підрозділи, що обороняли безпосередньо селище, вони відійшли. Але представники нашого військового політичного військового керівництва передусім казали про те, що там стоїть питання про збереження людей. Тобто ті позиції, що зараз ми займаємо поза межами Крохмального, вони кращі.
Так.
Це селище було розбите війною, там небагато було людей, і до війни там жило там десь ну, з півсотні народу, ну, от, і там десяток будівель, які до того ж були зруйновані, і там нема зачепитися за що.
Угу.
Тому, очевидно, наші відійшли. Це, в принципі, дозволяє росіянам вийти на нові позиції і, знову ж таки, спробувати атакувати нові позиції. Але треба розуміти, що це тактичний відхід і втрата окремих населених пунктів, вона загалом не має вплив на загальне становище по всій лінії фронту. Зараз, якщо пролетіти над цією лінією фронту, да, то спостерігач би відмітив для себе, що вона практично статична. Тобто оці от тактичні пересування, там ми відвоювали там пару посадок, чи якесь окреме селище, або росіяни там змусили нас відступити з певних позицій. Вони загалом на загальне становище на лінії фронту жодного впливу не мають.
Зрозуміло, зате не можуть не тішити повідомлення про все частіші і частіші ураження і об'єктів інфраструктури на території самої Російської Федерації нашими безпілотниками. Ну, згадаємо, як обговорювалися прильоти в Усть-Лугу у нафтопереробний комбінат, я так розумію, чи в Туапсе, ось також обговорювалося. І тепер же ж маємо ще повідомлення цікаве, що Збройні сили атакували військовий полігон в окупованому Іловайську Донецької області. От розкажіть нам, будь ласка, спочатку про ці нафтопереробні заводи в Російській Федерації, наскільки це вплине на постачання і армії, і цивільних бензином, дизпаливом, ну, всім-всім, що потрібно для того, аби рухалася техніка. А з іншої сторони... Так, будь ласка.
Так, ну, зоні ураження, якщо ми беремо Усть-Лугу як за зразок, це вже радіус близько 1000 кілометрів. Тобто в зоні ураження цих безпілотників зараз знаходяться всі об'єкти от в цьому радіусі 1000 кілометрів.
Так.
Оскільки Російська Федерація, вона взагалі мала величезні прибутки з точки зору постачання енергоносіїв, нафтопереробної промисловості, то це відчутний радіус, і їм треба буде щось робити, десь розставляти систему ППО для того, щоб уберегти всі ці об'єкти нафтопереробного та енергетичного комплексу від можливих ударів з повітря. Це неможливо зробити з огляду на величезну територію. Якщо ми кажемо, що ми не можемо повністю прикрити територію України засобами ППО, то що вже казати про Російську Федерацію? У них зараз очагова система ППО, і тому вони змушені брати ті об'єкти, які вони вважають найбільш важливими для себе. А зараз в них є суперечка, там, що варто прикривати в першу чергу, там, Крим або Москву. Ну, от.
Угу.
Тому всі ці об'єкти нафтопереробної промисловості, вони дуже вразливі. А ці удари по ним, вони можуть спричинити, в принципі, навіть і паливну кризу, якщо вони будуть достатньо масштабовані. Це в цивільному секторі, а потім вже і військовому.
От я ж про це.
От я ж про це, коли Путін починав війну, він же ж вочевидь розраховував свій бюджет на те, що нафти багато, будемо продавати, будемо переробляти.
Тому це,
Тепер виявляється, що нафти справді багато, а переробляти її не так вже і легко, бо ми руйнуємо їхні нафтопереробні заводи, і тоді виходить, що і з війною якось бюджет не буде складатися.
ну, взагалі паливо – це кров війни. Якби не буде достатнього палива, то тоді ставиться питання щодо використання механізованих військ, да? Тобто танків, бойової броньованої техніки і так далі. Літаків. Паливо – це кров війни. Без палива неможливо вести сучасні бойові дії. Тому всі ці нафтопереробні заводи і вся ця промисловість – це, безумовно, військові цілі, і треба масштабувати по ним удари. Коли Путін починав війну, він взагалі не прогнозував, що вона буде тривати 2 роки. Він думав, що вона буде тривати 2 тижні. Тому жодних питань щодо прикриття нафтопереробного комплексу, очевидно, у його стратегії просто не виникало.
Угу. А чи йдеться також про можливу кризу з пальним і для літаків?
Ну, безумовно, я про це казав. Тобто, якщо ми б'ємо по нафтопереробних заводах, то криза з пальним, вона буде всеосяжною. Ну, давайте хоча б згадаємо наш приклад, він же ж теж мав місце, я кажу. Давайте ми згадаємо весну 22-го року, коли ворог завдавав удари по НПЗ,
Так.
по українських. І, ну, ми, в принципі, тоді пережили паливну кризу. Давайте ми згадаємо черги на автозаправних станціях десь у травні, на початку червня 22-го року. Це те саме, про що я зараз кажу. Якщо ми будемо масштабувати удари по нафтопереробній промисловості Російської Федерації, по НПЗ, по цим всім терміналам, то таке може бути на території Російської Федерації.
І в радіусі досягнення 1000 кілометрів таких НПЗ іще достатньо, і ураження Усть-Луги оцієї, і Туапсе також вказує на те, що ми можемо дотягуватися, як сказав Микола Олещук, командувач повітряних сил, генерал, у нас є інструменти, щоб дістати ворога там, де він не чекає.
Ну, очевидно, це він мав саме на увазі.
Гаразд. Чи можете ви сказати, що з початком, так би мовити, нищення оцих от нафтопереробних заводів, складів з нафтопродуктами відкривається другий фронт на території самої вже Росії? Тобто багато йдеться про те, що війну треба переносити на територію агресора. В такий спосіб можна сказати, що відкривається другий фронт?
Ми бачимо тільки два удари поки що. Тобто це Услуга і це Туапсе. Якщо ці удари там будуть масштабовані, тобто це буде система, побачимо третій, четвертий, п'ятий удар по різних об'єктах на території Російської Федерації подібного штибу, тоді так можна буде казати, що ми відкрили новий фронт і зараз спрямовуємо свої удари по нафтопереробному комплексу Російської Федерації і по інфраструктурних об'єктах, які пов'язані з енергоносіями.
Тепер про цей удар по Іловайську. Збройні сили України атакували військовий полігон в окупованому Іловайську Донецької області. Чи можемо ми вважати, що це не просто був полігон, а там було багато зброї, багато особового складу, і таким чином це також така вдала вилазка в тил ворога, хоча і на нашій території, тимчасово окупованій?
Ну, будь-який військовий полігон – це теж, безумовно, військовий об'єкт. Якщо удари там по ньому завдаються, тоді цей об'єкт він може мати інтерес для наших бійців. Якщо там послухати ниття, значить, російських воєнкорів, цей удар був доволі відчутним. Там, здається, мова йшла про кілька десятків загиблих, то треба уточнити. Але точно не один, не двоє.
Угу.
Тому цей удар був відчутний для росіян, так, які там, значить, очевидно, тренували свої війська для того, щоб їх підготувати до ведення бойових дій.
На сьогоднішній день, як ви вважаєте, Росія здатна наростити свою боєздатність таким чином, щоб продовжувати тероризувати наші міста? От ми знаємо, що останній обстріл був дуже потужний щодо Харкова, загинули люди, був потужний обстріл Києва, і зараз певна пауза. Тобто ми все рівно в напруженні розуміємо, що такі обстріли будуть. Наскільки вони будуть ще потужнішими, на вашу думку, на фоні оцих уражень нафтових об'єктів в самій Росії, чи, можливо, Росія буде зайнята зараз іншими якимись проблемами щодо своєї армії?
Ну, вони будуть тим менш потужними, чим більш потужними будуть наші удари по нафтопереробній промисловості. Але розрахувати, наскільки часто і наскільки масштабно ми повинні бити по цих об'єктах для того, щоб ці літаки, там Ту-95 і ці носії ракет почали рідше злітати, ну, наразі було б дуже важко. Але такий вплив дійсно має бути.
Угу.
Втім, я думаю, що нам розслаблятися не варто. Наступний обстріл ракетний – це питання часу. Очевидно, зараз просто йде накопичення, підготовка, і в якийсь день знову ми, на жаль, будемо мати ракетний обстріл з боку Російської Федерації.
Оці от їхні такі, вибачте, смертельні асорті, як вже встигли охрестити ці набори, якими вони атакують наші великі міста, це від безвиході чи від того, що всього багато, давайте закидаємо всім, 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 чим тільки можна?
Ні, це не безвихідь, це абсолютно розрахований хід. Якщо ви побачите, куди летить балістика більшою мірою, то, ну, останній обстріл він був спрямований в тому числі на Київ. Там 5 балістичних ракет, очевидно, було збито над Києвом.
Так.
Але загалом кількість тоді цієї балістики вона становила 12 ракет. І кудись прилетіло ще 7, які не були збиті. Тобто зараз вони спрямовують удари балістичними, аеробалістичними ракетами, швидкісними ракетами, надзвуковими ракетами по тих територіях, які не прикриті відповідними зенітними комплексами, які здатні їх збивати.
І це абсолютно точний розрахунок, тобто вони спрямовують удари на ті цілі, ураження яких вони вважають більш-менш гарантованим. Тому я б не сказав, що це безвихідь. Це достатньо вивірена тактика, яку вони намагаються реалізовувати.
Ну і ще трошечки про наше озброєння. Ми знаємо, що зараз певна пауза у нас із стосунками Сполучених Штатами Америки в тому сенсі, що вони ніяк не можуть проголосувати допомогу Україні. З іншої сторони, Росія дуже сильно активізує свої ІПСО для того, аби самих українців дезінформувати, дезорієнтувати і сказати, що все про вас забули, зброї не буде, так що, може, давайте краще сядемо, поговоримо та поділимо все, що ми вже там захопили, і на тому все буде край. А з третьої сторони, Європа активізувалася і допомагає нам зараз більше, аніж наш стратегічний партнер Сполучені Штати Америки. Наскільки в цьому всьому озброєнні, яке зараз є і яке збирається, ми ж також певним чином збираємо в кулак все озброєння для того, аби піти в наступ, я сподіваюся. То наскільки велику роль тут грає допомога Сполучених Штатів на сьогодні, допомога Європи і наше власне виробництво? От збалансуйте.
Ну, велику роль Сполучені Штати грають за, значить, підсумком минулого року, там десь були підрахунки, якщо взяти за 100%, ну, таке велике яблуко, так, то десь 45% відвалити шмат, то це буде допомога Сполучених Штатів. От якщо взяти. Причому ця допомога, вона ж полягає не лише в тому, що вони передають озброєння, вони його передають. І деякі номенклатури озброєння, вони взагалі, очевидно, виробляються лише в Сполучених Штатах Америки, і там треба вирішувати, яким чином його поповнювати, якщо допомога відвалиться остаточно. А ще ж є фінансова допомога, яка йде в економіку. Тобто Сполучені Штати фінансували фактично нашу економіку, наш бюджет сверстаний таким чином, що він враховує цю допомогу з боку США, і якщо її не буде, то треба включати якийсь план Б і вирішувати, інакше будуть проблеми із виплатами бюджетникам і тим людям, які залежать взагалі від бюджетних виплат.
Так.
Це пенсіонери, вчителя, державні чиновники, таке інше. Це серйозна проблема.
Ну і у нас зараз величезна є категорія, це вимушені переселенці, вони також залежать від соціальних виплат.
Ну так, безумовно, зараз, до речі, постає питання щодо оптимізації їхніх виплат. Тобто останні повідомлення свідчать про те, що, очевидно, певні переселенці, які мають роботу, які вже влаштувалися в новому місці, вони можуть бути позбавлені цих виплат. І це теж наслідок.
Так, так.
Тому допомога від США, вона суттєва, вона дуже суттєва. І якщо її не буде, ну тоді Треба буде питати економістів, яким чином, які інструменти для того, щоб перекрити оці от 45-48%, які США нам давали.
Ну, ми будемо сподіватися, що наші економісти вже все прорахували, тому що так довго чекати і нічого не мати плану Б не може бути. Щодо європейської допомоги і, звісно ж, нашого виробництва, я маю на увазі в першу чергу озброєнь.
Ну, європейська допомога, вона так само вона поділялася б на те, що йдеться в бюджет безпосередньо на підтримку економіки. Зараз, очевидно, питання буде вирішено. І допомога військова. І зараз ця військова допомога, вона буде теж масштабована і збільшена. Стосовно наших можливостей називалися певні цифри: 20% по снарядах 155 і десь до 50% по інших номенклатурах боєприпасів. Стосовно нашої ролі, то на бюджет український фактично повністю покладено фінансування бойових дій.
Угу.
Тобто дані по бюджету, вони, в принципі, в відкритому доступі.
Зрозуміло. І ще я хотіла уточнити по виробництву зброї, наскільки ми все-таки здатні зараз, хоча б у відсотковому відношенні, забезпечувати свою армію самі.
Я називав, були дані офіційні від Міністерства оборони, 20%, десь до 20% виробництва 155 мм, власне виробництво, і десь до 50% все інше.
Ага.
Ну, тобто цього недостатньо.
Чи здатні ми наростити це навіть в умовах повномасштабної війни?
Немає жодного іншого виходу, окрім як нарощувати.
Дякую вам. Денис Попович, військовий оглядач, був на зв'язку зі студією Українського радіо. Ми обговорили поточну ситуацію на фронті, а також поговорили про те, наскільки ефективними є удари наших дронів по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації в глибокому тилу. Наш гість назвав відстань 1000 кілометрів, і це означає, що в цьому радіусі жоден із об'єктів військової промисловості чи будь-якої інфраструктури, яка працює на армію російську, не може бути у безпеці. Ну і також поговорили ми про те, наскільки зараз є збалансованою допомога Сполучених Штатів Америки.